БТР VAB – бронетранспортер, що у перекладі з французької означає «броньована машина переднього краю», розроблена компанією «Рено». Ця бойова машина має зварний корпус, що дає можливість прориватись скрізь обстріли легкої стрілецької зброї чи уламків снарядів. Дмитро – водій БТР VAB і знає, як керувати машиною, особливо коли мова йде про людське життя.
Загрузились, уїхали. Це ж треба розуміти, що машина використовується в бойових умовах, тобто тут майже не звертаєш увагу на ті ями.
БТР оснащене десантним відділенням, звідки здійснюється посадка чи висадка піхотинців. Основне призначення бронетранспортера – швидко доставити бійців на бойові позиції.
На швидкості вона все-таки дасть фору. 95, 100, 110 може їхати.
Їхали 110.
Їхали. <laughs> В залежності від хто її керує, управляє.
Поки наші захисники проривають позиції ворога, Дмитро завжди в повній готовності. Вивести екіпаж живим – це його головна бойова задача, а з такою технікою ймовірність стає в рази більшою.
Перед виїздом хвилювання, сподівання на те, що повернешся. А коли повертаєшся, то радість, відчуття ейфорії.